Ви знаєте, що у нас війна, ні?
Телевізор не робить, бо як провода слабі, та раз два уб'є.
В Радянському Союзі замовчували то все.
Тут є много не наших людей, а наших а де що? А де типу одна баба, тут п'ять баб у нижньому кінцю.
Ви сама косите, я тут не можу повірити.
І коси кромки.
І вісімдесятку маєте.
Всі, це уся.
Божечку, мій рідний жони, так я так бачу, що вам тут у горах жити дуже файно.
І порядок, і порядок у хижі має бути.
Победу приніс з Людвіком Свободи в Германію.
Цей день словак із Чеху купив.
Прямо приїхав із Чеху і купив ту хижу.
Та, і купив ту хижу.
І я тоді в Чехословакії воєнний архів написала.
Як ся війна заколотила, та дуже ходять ту купують.
З моїх минулих програм ви вже напевно зрозуміли, що я дуже полюбляю відшуковувати найдальші закапелки нашого краю. Так ось ще приємніше мені, коли ті закапелки мають свою родзинку. Ми сьогодні у селі Буківцьово, і тут є ті родзинки, які мені дуже хочеться вам показати.
То поперек. То болить поперек. То досить остро. То остро. Другу тепер.
То я вам сама тут.
А скільки маєте року?
50 уже буде.
Коли, коли?
90?
Що на, що набереш?
Е, в- 80 і вісім буду мати 29-го я, январа.
Якого місяця? Януара.
Ай.
Їсте парадні.
І тут хижі так подаруйте в хижі.
Сушиться у вас, та най сушиться, не, не то то, не. Най буде, най буде, ну, то не біда.
Та де я такой?
Най буде, лишіть.
Я де пусту. Ну.
То все-все ви вишивали, да?
А то що я вшивала.
Крас...
Але не тепер, коли молода вола.
Красиво. Ага, то ви переробляли хижу.
Але на, то, але на тому місці.
Ага, на тому місці, але ви другу построїли.
Ай. А то була подовжна хижа, поки ми новенькі зробили.
Угу.
Угу. То було у якому році, коли як давно?
У 64-му ми ще строїли.
Угу. Так. І вже ви з 64-го ту і жиєте.
Вже скільки не, скільки він старий жив, та ми робили в то до світла заведено, а тепер вже м, телевізор не робить, бо як провода слабі, та раз два вуклю- уб'є. Треба другий провод.
Треба проводи вам проводку робити.
А.
А як ви тоді, ви ну, якісь новини, що, як ви не годністеся дивити телевізор?
Е, Та телевізор який був, був, тоді ще був ще єдиний відео, та й, а так такої, як.
Та й нич не знаєте, що ся у світі.
Та, ба- ба- та що знав, я не я десь йшов. А так по телевізору все виділа.
Ну, ви знаєте, що у нас війна, ні?
Бо це що, бо це де б мене знала?
А чоловік ваш помер як давно?
16 років.
16 років вже.
Угу. Йой.
Тримтеся, тримтеся за мене.
Та так мені дуже болять ноги. Ноги не болять, поперед не болить. Йой. То горці, та то не я що закривати. Бо то горці. Не. Я була хоч склала горцю в одну купу. Діти, мої діти мої, два є хлопці, десь у мене, йой, як це кличе?
Що хочеш?
Як за машина, що Василь ходить на нього.
Твій Василь.
Ай.
А, а я знав.
Ну, то це грубі машини, що товар перевозять.
Ходи по
А, камійони?
там його.
Кам'янка.
Камійони.
А, я. Ну, та, та один там є, та не може дойти лим до Пересіна, далі вже їмлять, вже заберуть.
А, та ваш Василь на камійоні робить.
Воду косу. Бо я, я тіли.
Відла, ніж не принесла.
Ні.
Та й до півничі треба було, дай люку.
Ну йди далі.
Косу дай.
А коли підеш?
Анде.
Ага, ну тоді. Та я чого. То ноги болять. То вже швидко болить.
Тут є много не наших людей, а наших а де що? А де типу одна баба, тут п'ять баб у нижньому кінцю.
П'ять баб ваших, а не наші, то що ви маєте на увазі?
Ну, а,
То...
а, та- а де одна жиє, я сама, то та сама, а де сама, а де дві по одна. І все.
Та ви всі баби, а де діди?
Діди <laughs> пішли.
Діди повмирали?
Діди померли všetky.
Та, та тяжко бабам, я вам скажу, мусить всю роботу робити самим.
Хлопа не, ні одного хлопа немає. Ну то що тяжко, кидала, яка має 80 років і вона косить.
Я, а не більше. І кромки беру.
І берете крумплі.
І фасолю з Збирав.
І фасолю збираєте.
І дому поносить.
Що таку роблю?
Божечку, мій рідний жони, так я так бачу, що вам тут у горах жити дуже файно.
І порядок, і порядок у хижі має бути.
І ви кажете, то одні чужі, чужі, то хто? Ну, май- маєте на увазі ті, що просто покупляли хижі під, да- під дачі, да?
Ай-яй-яй. Та, ну, та там підете, говорить, там видите. Там новий район є другий, але то самі не наші.
Ага, новий район, ого, то у вас у Буківцьово новий район, <laughs> смішно.
Ну. Та там, ото ми там що, де ми на палиці пойдемо горі, там вони свої самі. Ну, а хижі покупали ту, в вашому кінці один словак із Чеху купив.
Прямо приїхав із Чеху і купив ту хижу за 10 тисяч доларів чи гривнів?
Та, і купив ту хижу. 10 тисяч. Та де гривні в нас бесіди про гривню не є вже.
Доларів. Ну, так і є якісь такі старі розвалені, що можна і так займати. Є- Ми їздили по селах таких старих.
Та не, бо то все куплені в нас.
Ага. Бо знаєте, ми їздили по таких селах, там, де взагалі нікого не є, там Гусний, туди, під Ужоцький перевал.
Нас та, в нас.
Хліб вам возять, да?
На середа і неділя, ні?
Ну, то непогано, нормально. Ну я чула, що магазина не маєте.
Магазину нема.
Ну, а крім хліба, ще щось возять, як людям.
Але другої не можеш купити хліба.
Ну, так я тут то кажу, що де берете, але щось цуря якогось, ну хоч що.
Ну, я йду до
Кажете, хліб. Хліб, е, хліб ту веце що, та діти возять їсти.
Там його.
Просто привозять батькам, да, ж старим на машині.
Ну та ні, ба та йде на роботу в суботу вийде, привезе їсти та й все.
Ага, раз на тиждень.
Ну, раз на тиждень. Пенсія.
Ну, і не тільки їсти, бо то все треба, там якийсь стиральний порошок, мило, зубну пасту, ну, все, елемент, е, аптек, аптеку, ліки.
Е, Бо ми та то, то, то несе мені з долу.
Ага.
То швидко принесе та й все, та й ми роботи. А що, а крумплі самі, му- а крумплі ми садимо трактором.
Угу.
Ми те не коплемо, як ти баба, бо я не, не гонна те не куплю. Трактором.
Ви маєте на селі трактор, що берете в оренду, да, чи як?
Та де, ба те свій маємо.
А, ви маєте свій трактор.
Ну.
А, та то файно. Я думала, що ну, як орендують другі люди.
Ні, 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 та де. І своїм поремо, по- посадимо, покоплемо і уберемо.
Угу.
Ну, та зато я ноле.
Та удобно, звісно.
Воду завів ми до хижі, вода в хижі.
Та файно, та чого ні, на свіжому повітрі.
Ну, дрова колю сама.
Колите ще берує, беруєте.
Сама, пече.
Місцеві мешканці, тобто закарпатці я маю на увазі, які живуть в Ужгороді, в Мукачеві, в інших містах добре знають про це село із кількох причин. За перше, тут місця грибні, відомі місця грибні. І часто у місті на базарі ми можемо е, зустріти таку відповідь, звідки ви білі грибочки привезли з Буківцьово.
Інша річ тут неймовірно гарні краєвиди. І погодьтеся, мати тут лісовий будиночок, або літній будиночок, або дачу, як ми раніше називали, це надзвичайна розкіш. Кажете, що ті хижі, що покупляли, вони їх як на дачі покупляли, чи вони постійно тут живуть?
Ні, там горі постійно живуть. А тут всяде, та там горі нові хижі всяде построїли.
Постійно. Тобто Угу. Вам той біди не є, по суті, вам все добрі.
А,
Тільки кажуть, у цьому році, у цьому сезоні грибів не є, але то не
не є. Не є. А не є фін не було, щось то слабо, слабо було.
І яфин не було. Але є такі люди, що живуть за гриби, за яфини, ні, що здав- здавуть.
Ну, та т- колись ми жили за того, ну а тепер хто пойде?
Та я за що жиєте тоді? Не, не грибів, ні яфин, <laughs> не інтересно, за що люди жиють?
Кромплі маємо, фасолю, капусту. Все.
Ну, та ті, то, що собі да, що зробите, але не, але не возити їх продавати, ні.
Ну, пенсію маємо. Та де? Та ми це ми взагалі мало, нащо с- копати даремно.
Ну. Ну так. Да.
Та ми так не робимо.
Ну, собі хватає, з голоду не вмираєте. І то саме головне.
Та ці не вмирається, бо яблука маємо, та да.
Добрий день. Ви тут живете? Чи ви, ви купили під дачу?
Це під дачу. У нас багато під дачу людей купляють дома. Моя мати жила і тато звідси з села.
Ага, значить, ви все-таки маєте корені з цим.
Бабка, бабка і дідко один і другий теж.
цим. Ой, яка прелість.
Я...
І це ваша батьківська спадщина, я так розумію, дідівська.
Баб... Да, дідівська хата.
Ой, які ви молодці, що ви її не, за... не пали, не закинули, а відновили її.
Ну, стараємося, да, якось ще тут бути. Хоч в Ужгороді живемо, там у нас квартира, а тут виїжджаємо так на дачу.
Вас привозили сюди в дитинстві на канікули?
Да, да, я тут завжди проводив канікули літо.
Якісь веселі історії були, розкажіть.
Веселі. Та не знаю, так худобу гонили тут, випасати, да.
Гонили худобу. Ще худоба була в селі.
Да, да, була, була корова, були гуси, була кури, ну таке.
Ого. Тут кажуть, дуже грибні місця.
Я рахую так, що тут найбільше в Закарпатті грибні міста.
Найкращі.
Найкраще, да. Грибів багато, коли сезон, то дуже на найбільше. Всі сюди їдуть і всі назбірують собі грибів багато.
У селах є традиція ставити на початку села хрест, а у вас він прямо в городі.
Да, це був тоді початок села.
Тут починалося село, значить, виходить, що ваша хата стояла на околиці села.
М. Кінець села було отам, де оця хата, під білим шифером.
Там от що стерчить.
Да.
Ага.
Ото було кінець села, доти, а тут була поляна, тут просто огород був, а тут поставили хрест як кінець села. То було в 1906 році. Так село розширилося було, було в нижньому кінці, то Буківцьово на два, на дві ся сторони ділить, на, на нижній кінець і на верхній. А на нижньому кінцьові було 222 Два будинки і на, ве- і на верхньому кінцеві так само було.
Так це дуже багато насправді.
Дуже багато людей було.
Та це десь під е, 500 будинків, то це більше тисячі населення.
То, да. То було шикарне село, то, то молоді було взагалі.
А, так.
Школа була вось- восьмирічна наверху, і тут початкова. Ну і всі так хазяйства мали такі, як має бути.
А ви тут проводили своє дитинство все?
Так, я е, до 6, до 6 років, а в 6 років пішла в школу і так. Потім в Чорноголову ходила з 5 по 10. Потім тут працювала з 73-го року в бібліотеці.
Ким? Ви в бібліотеці працювали?
Так.
Як приємно чути.
І, і в 81-му році пішла в Ужгород. В Ужгороді працювала у облпрофраді в бібліотеці. Потім вийшла на пенсію і тут оказалася.
До Марії ми ще повернемося, адже вона розповіла нам таку історію, яка перекреслила все, чого нас учили в школі. Але я залишу її на кінець, як родзинку, умисне для того, щоб ви додивилися до кінця. Привіт. Ти прийшла зі мною поздороватися, так? Привітатися? Красунька, як тебе звати? Мало місцевих людей лишилося, ні?
Дуже мало восьмій. Коли я в 91-му році пішла головою, та було 860 людей. Кірка в восьму кінцьові лем 12, що там тільки народ був, і будинки, а, а й ту, а ту 50. А тоді по гуштаках. А й то, то діти, але возить тепер вже підуть діти до школи, автобус у Смерекову не возить, бо та лем тих людей, що прийшли. Ця війна заколотила, та дуже ходять ту купують.
Так.
Але тепер тут наших дітей не є лем двоє.
Дивіться, яка цікава виходить історія. Значить, ця лавочка, вона особлива. Сюди приходять люди, коли потрібен е, інтернет-зв'язок. Виходить як? Справа стоїть хата місцевих людей, там інтернету нема. Зліва стоїть хата, де поселилися херсонські люди, купили хату. Там зв'язок є. Отже, оця лавиця це є лавиця світового контакту.
Лавочка, знаєте,
А ви помітили, яка тут розмальована кольорова вулиця? Таке враження, що якийсь художник невідомий просто заблукав сюди і для власної розваги розмалював у різні фарби сірі будиночки.
Ми вперто долали кілометри у пошуках того, за чим приїхали. Ми ще не знали про додаткові бонуси у вигляді цікавих історій. Ну, в принципі, ми знали, що дорога складна до тієї старенької церкви, але нас <laughs> ніхто не попереджав, що аж настільки. Доведеться перейти через струмок. Ого, пригоди. Покажіть нам, де церква, покажіть. А як вас звати?
Ну, Марія? Ну,
Марія, ходіть, покажете, бо ми шукаємо, не можемо знайти, а знаємо, що церква ваша дуже славна.
конечно. Дуже так, ага.
Ходіть. Її охороняють ЮНЕСКО, і вона багато-багато років має.
Ну, так, так, ага.
Ходіть.
Я вам покажу.
Як вам тут живеться?
А, то тут добре, дивіться, мені, мені, наприклад, бо я тут все родила, мені дуже тут, тут так файно, свіжий воздух, мені все, наприклад, любить дуже.
Та я виджу і бачу, що люди дуже купують хати.
Ну, купуй, так.
Там горі стільки нових хатів є, що йой.
Ага, але будете я туди направо. Тут є е, е, капличка, а, а тепер направо.
Он де дідо йде? Ну, капличку ми вже бачили. Направо прямо чи направо?
Так, і там прямо в церкву прийдете.
Ага, дуже гарно, дякую.
Ага. На, тут капличка.
Так, капличку ми вже бачили, так.
Ну, а тепер піде, але сюди, потім сюди я вам покажу.
Ага.
Але тут, тут дорогу.
Прямо, прямо. Ай.
Так, а тоді підете, прямо прийдете це.
Добре, дуже дякую. Значить, ще чехи свого часу застрахували цю пам'ятку. Тут ще є старовинний напис. Хочу сказати вам одну річ: от попри все, що тут є маса недоліків, у села нема дороги, у села нема магазину, у села нема нічого. Але у мене немає відчуття, що воно не перспективне. Я бачу, скільки хат покупували люди з Закарпаття, з Ужгорода, з Мукачева, з інших міст, і здалеку, зі сходу. Я розумію, що у цього села є майбутнє.
Я вам бажаю процвітання, направду, тому що це дуже гарне село, тут такі краєвиди.
Ну, тим більше, тим більше, що мій батько був ну, орденоносець.
Батько орденоносець? А чого ж ви мовчите? Так це з цього треба було починати. Так він був гордістю села.
Да. Але ж то- в той час не було гордості села, тому що е, в Радянському Союзі замовчували то все. Победу приніс з Людвіком Свободи в Германію, так сказав, на- накрили, накрили вони, вони ж е, е, безсмертний полк се називали, вони ж голуби миру. Е, Це, це ж вони то це зробили, що Рейхстаг розбили.
Ага.
Але ж е, замовкли, е, дали замовкнути, бо це Красна площадь других видвинула, так сказати.
Угу.
Інші були, да, свою.
Свою версію історичну.
А тут е, все життя мусив тихо бути, тихо бути. А потім уже в кінці я вже кажу, батько, та не треба тихо бути, а тут і голова сільської ради був е, комуніст. Я кажу, треба так зробити, щоб е, ваша правда піднялася. І я тоді в Чехословакії воєнний архів написала, і прийшли документи. Прийшли документи, удостоверення, що де він служив і що. А тоді і Попович, Петро Петрович е, Попович ще був у обласній раді. А Цей був воєн, вони- воєнком тут. І він узяв і ці документи, і на, на, на основі цих документів він е, нагородив батька орденом.
Це батько ваш на фотографії, так?
Ці фотографії батько повернувся з війни.
Так.
З цими фотографіями. Бачите, тут чехословацький цей.
Угу.
Так. Отут, отут сам Ludvigcvoboda,
Нічого собі.
командир. Отут всі о, французькі солдати, ну, прапор цей, бо Людвіг Свобода казав, що це його армія, та він е, підніме той свій прапор.
Ага.
Але наші хлопці, оці наші всі закарпатські. Із Хуста, із то. Це всі закарпатські хлопці. Отой із нашого се- села Петро, е, Петро Пеха.
Угу.
А це мій батько, дивіться, це мій батько Боднар Андрій Федорович.
Так. Боднар Андрій Федорович.
Так.
Як цікаво.
І тут усі, тут бачите, жінки є.
Ага.
Оця жінка білі волоси має, як вона Рейхстаг лупила, е, е, волоси ся розбили, бо це самольоти гвинтокрили, отакі, чехословацькі самольоти. А вони, каже, такі були діраві, вітер дув, і каже, р- е, платок зняло, і волоси розтрепало, так гарно трепало.
Ага.
<laughs> Батько розказував, що ці хлопці всі з Хустського району.
Але вони се там залишили, бо Ludvigcvoboda казав, що ви мої орли, всі, на всіх казав, ви мої орли. І вони це всі залишили у- це на Судетах, там землю, каже, я вам даю землю, і ви будете там жити.
Так що вони на судетах, те- їхні тепер родини, діти, правнуки, внуки.
І вони, і вони там да, поженилися, да, даже е, оцей Пеха Петро наш вернувся в село із батьком, але він по- потім опять пішов туди. І, і, це, і він там женився, і він там має сім'ю, і все. Я нічого не знаю, а хотіла б знати. Хотіла б про них знати, хотіла б, е, бо батько казав, якщо буде можливість, каже, то познайомся, каже, бодай хоча б каже, з Петром.
Знаєте, можливо, через нашу програму, бо дуже багато людей знаходиться отак.
І з їхніми дітьми, да.
Так, і якщо вони побачать е, репортаж про Буківцьово, я думаю, вони зацікавляться і самі контакти з вами якось наведуть.
Ну. Але бачите, хоч е, в 80-му році отримав. То вже в 80-му році, то вже, то вже не, не то, що під час війни, але ж правда піднялася, так сказати, і, і на цьому.
Угу. Так.
І, і це, можна сказати, заслуга матері, що вона дуже його, дуже за нього переживала, дуже за нього молилася, його мати, батькова мати, е, Боднар Анна. Ну та вона дуже молилася тоді, і- бо їх один син погиб у це е, на, с- на Словаках, де то там, е, коли вже Гітлера туди гнали із Харкова, це з Харкова не гнали Гітлера. І е, це е, всіх, всіх німців тих, то, то так говорили, що е, і, і там на міну найшов, і він з конями робив ї- е, брат старший е, батько Михаїл. І там його розбило, і якось вона то знала, і вона дуже плакала, і йому постійно снилося. І з 8 на 9 мая, коли на Красній площаді мав бути вже е, цей парад е, перемоги, та тоді е, вона приснилася йому, що дуже плаче, як руками сльози витирає волосом і каже: Андрійку, повернися, бо Михайла вже немає. Отак.
Боже, це хоч книгу бери і пиши.
Да. Так його же само упрошував Ludvigcvoboda, щоб залишився, але він не хотів, бо хотів прийти до мами. І, і так.
Так що він фактично єдиний, який вернувся додому у Бі- Буківцьово.
Да, а можна сказати, із усіх е, цих е, переможців е, з ці- з цього б- е, безсмертного полку, один він, що всю ту зберіг, так сказати, перемогу. І він прийшов сюди, приніс і е, так собі все то хранив, і потім я, його дочка, взяла і підняла. І там е, звідти прийшло. Але ж е, Чехословацький воєнний архів е, тоді, можливо, і тепер не знаємо, все-таки під Росію стояв, бо це ж Росія то. І, і це росіян, е, вони удостовірення пове- е, привели При, е, вислали у Москву, а, та, а потім з Москви вже переадресували і сюди.
Історію перековеркали, так хоч е, прислали вже вам доказ.
Ну, а, те, а тепер е, я, ва- я вам скажу, що вони оцей безсмертний полк, вони там на сході в нас є. Вони, вони ангелами є. Я чувствую, бо в снах мені батько теж деколи де, дещо підкидує, що я навіть рада за них, що вони на передову.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.